Ось я вже прийшла в підвал. Долматка наша вечеряє. Долматка, ти вечеряєш? Да, це вона тут спить. А тут наш Рижик вечеряє. Це наш Рижик. Він до нас попав в березні місяці. Сидів на даху школи, це для дітей з вадами слуху. Визивали МЧС, зняли його. Він там промерз, видно, добре. Ми його лікували довго, потім стерилізували, обробили його. Він був дуже голодний, не міг перший час наїстися. Зараз з ним все добре. Він уже від'їдається, він уже відсипається тут, все йому тут добре. За літо він уже окреп і привик, і котики його прийняли, не відганяють. Ось їх годуємо. Тут котики наші сплять, і тут сплять. У нас всюди є де спати котикам. Я показую для тих, хто нас дивиться недавно. Тут у нас спальне місце, і там в другій кімнаті є. Є в нас тут місця для котиків, вистачає. По камерах ми бачимо, що котики вже приходять на ніч спати. За літо вони повідвикали від подвала, а зараз вони, ось у нас одна камера, там на тому дальньому коридорі друга, там ще дві камери. Ми все бачимо, хто заходить, хто виходить, хто довольний, хто недовольний.